Всім привіт! Ви на каналі Агро Міні Клуб. З вами, як завжди, я, Сергій Громко. Хто ще не підписався на канал, обов'язково підписуйтесь. Кому сподобається відео, ставте вподобайку. І сьогоднішнє відео наше буде про е, то, як боротися з такою заразою, яка називається хвощ польовий. Або, як в народі називають, сосонка або ялиночка, яка росте постійно на полі. Е, і, як то кажуть, кожен рік ми з нею боремося і побороти ніяк не можемо. І сьогодні я вам розкажу е, досить простий, дешевий, надійний, перевірений метод, як е, просто можна е, позбавитися цього хвоща або сосонки раз і назавжди. Я більш ніж впевнений, що багато з вас кожного року купляють дорогі препарати, оприскують його, знищують його, а він все одно появляється, росте, піднімається, ви тратите гроші, ви тратите нерви, а він не зникає. Що ж робити в даному випадку? Як ви можете бачити в себе на городі чи на великих плантаціях, що він не повністю вкриває територію, а вкриває деякі частини. Він росте ніби так, як плямами. І ви задумуєтесь, напевно, що ж таке? Я ж його кроплю, як же ж він сіється? Друзі, він не то, що сіється, він росте е, в частині найбільш сприятливій для нього. Тобто, земля найбільш сприятлива для цієї рослини – це є земля з підвищеною кислотністю. Якщо е, земля, е, ну, як то кажуть, не має тої кислотності, яку він потребує, він там рости не буде. І відповідно він так і росте плямами. Де є більша кислотність, він там приживляється, де є менша, він там не живе. Як же боротися з кислотністю? Бачите, який є досить-досить простий метод. Вапно. Ізвість. Ізвість вапно зменшує кислотність в ґрунті. І тепер, що потрібно робити? Коли ви осінню, припустимо, переорали поле і вирішили, припустимо, його підживити. Змішуйте добриво з сухим вапном, не гашеним. Обов'язково не гашеним. Воно має гаситися вже іменно на вашому полі.
Тепер ситуація. Ви змішали е, оце е, вапно або ізвість, як хто називає, з е, добривом, розсипали його по полі. Таких два-три роки процедури, і кислотність вашого ґрунту зменшиться, в рази зменшиться. І відповідно цей хвощ рости вже там не буде, бо йому не буде дозволяти кислотність. Бачите, наскільки просто, дієво, дешево. Потрібно лише знати зсередини, хто що любить і хто чим живиться. Про цей метод і я раніше не знав. Мені розказав про це фермер, він живе в Польщі, що, ну, взагалі в Польщі не є така родюча добра земля. І він казав теж, що він, ну, боровся з тим, кропив, палив, що косив, що він тільки не робив, нічого не допомагало. Один рік немає, на наступний рік опять появилося. Ну що ж таке, каже. І він вирішив просто піти методом, як то кажуть, природнім. Ну, якщо виходить, якщо кажуть, ти любиш кислоту, ну то я тобі її зменшу. От і все. Це досить просте рішення. Я зробив на декількох своїх е, малих, як то кажуть, е, участках, е, малих ділянках, і все, його там немає. Чесно скажучи, кислотність ґрунту знов підніметься. І він знов буде там появлятися, але це буде за років п'ять, шість, сім. Тобто, е, можете розуміти, скільки часу він вас турбувати не буде. На сьогодні все, друзі. Кому було корисне відео, ставте обов'язково вподобайку, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Всім па-па!